Різдво – це особливий час, коли вся родина збирається за святковим столом. Традиційно українці готують дванадцять пісних страв. І ось сьогодні я хочу вас познайомити з цими стравами. Кутя. Кутя є найголовнішою стравою святкової вечері. Узвар. Це напій, виготовлений із сушених фруктів. Голубці. Вареники. Гриби або грибна підлива. Пісний борщ. Пампушки. Паляниця. Пиріжки з різною начинкою. Квашені овочі або яблука. Оселедець або риба тушкована. Та салат, який називається вінегрет. Вітаю вас зі святом Різдва!